Ось, наприклад, купували ми молоко рисове до кави і лишилась пуста баночка. Як в Швеції викидають такий смітник? Потрібно розірвати тут, розірвати тут, потягнути так, потягнути ось так. Ось. І обов'язково витягнути пластмасу. Пластмаса викидається до пластмаси. Це вже йде в інший контейнер. І так, складаємо ось так. Тут загинаємо. Ось. І виходить ось в такому пласкому виді, сортується і викидається в смітник.